Для приготування шоколаду сходіть на цегляну площу і знайдіть там 200 грамів. Зараз дізнаємось, чого, якщо уважно подивимося на цеглинки, які є нашого місцевого виробництва, де ми і знайдемо ось цей вже какао-порошок, що з'явиться у 19 столітті.
У Музеї історії Дніпра відновили і доповнили квест-екскурсію про смаколики нашого регіону.
Смачний квест – це, так би мовити, історія на смак, історія дніпровських солодощів. Тобто через історію солодощів, шоколада, смаколиків, різноманітних кексів, пряників і печива, ще й торкаємося історії міста. Дізнаємося, чи були в нас кондитерські 100 років тому, чи любили солодощі козаки, чи взагалі був шоколад і смакували чи його наші містяни.
Сама ідея квесту родом із Донецька. Пані Олена її змінила відповідно до історії нашого регіону та додала майстерню.
Я працювала, да, в Донецькому краєзнавчому музеї, і це був наш, теж, так би мовити, така авторська екскурсія в Донецьку. І цей досвід я привезла з собою в Дніпрі. Я переїхала в Дніпро в 2014 році. Родзинкою рецепту є любов до нашого міста. Знайдіть людину, яка дуже любила наше місто з його попередньою назвою Катеринослав. Це, звісно, Олександр Миколайович Поль. Саме тому ми тут знаходимо родзинки. Наш майстер-клас теж має собі таку пізнавальну науково-просвітницьку складову, ще й арт-терапевтичну.
Відвідувачі можуть навіть доторкнутись до історії. Серед експонатів упаковки дніпровських солодощів минулого.
Наші фонди, вони доповнюються і формуються завдяки нашим містянам. От, наприклад, ось ці коробки Дніпро вечірні, Мальва, принесли нам відвідувачі, які відгукнулися на наш пост в соцмережах. І виявилося, що мама працювала на цій фабриці, тому збереглися коробки.
Власник коробки від цукерок «Сонячний віночок» зберіг її ще з 2001 року і передав музею.
Людина історик за фахом, людина розуміє, що такі речі становлять цінність, він зберігав певний час, тому що це якраз місцеве виробництво. І таким чином воно і зберіглося. Якщо у вас раптом зберіглись обгортки такі, ми залюбки з радістю це приймемо, тому що це теж наша історія, ми хочемо її показати, продемонструвати людям.
Тож доповнити експозицію може кожен охочий. Для цього необхідно звернутися на сторінку музею у соцмережах. Там же можна дізнатись і дати проведення екскурсій і квестів.